Є дуже багато всіляких свят. Але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас.
Я хочу миру, я вас всіх благаю, оближте війни, перекресліть зло, хай щастя радість буде в нашім краю, і щоб на серце світле все лягло.
Хай завжди літають журавлі, колоски відгонять на літі. Ми за те, щоб мир був на землі, для тих дітей на, на білому світі, на, на білому світі.
А що ж для нас мир?
Мир – це коли вся сім'я поряд.
Спокій та злагода.
Мир – це щастя.
Мир – це добро та благополуччя.
Мир – це процвітаюча Україна.
Мир – це стан спокою і гармонії.
Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України.
Війна – це смерть та біль невинних людей.
Війна – це страх.
Війна – це жах.
Війна для мене – це страх і вбивство людей.
Війна – це біль.
Війна для мене – це жахіття.
Війна для мене – це жах, вбивство людей.
Я хочу мира, всім дитята, а в кожному домі все би баба жива. Дітей ніколи за дороги не сусядово, а все весною висенька ціла. Мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
Голуб – це символ миру. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, чесності, радості. У нас же ж гарні вийшли, ми ж стараємося для наших захисників. Повинно бути все чудово, прекрасно.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім тим, хто здобув нам перемогу.
Я хочу завжди жити в мирному світі, де затишок, любов, добро, тепло, щоб всі кохали, любили, на землі чарівно все було.
Мали у програмі поле і знайомилися з вставкою ставлення нашого, нашого голуба миру. Що ми робили? Заходили перше куди? У фі... фігури, а потім що? Записували? Що ми записували, діти? Який текст ми записували? Мир.
Я маю шепче мію силу, хай тихо стане наш світ миру, і буде тихо щастя ж без криків, пострілів і сіш.
Нам в мирі жити треба, одна земля, одне і небо в нас, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі жити треба.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.